У нас сьогодні тридцяте липня, двадцять п'ятий рік. Ми починаємо засідання постійної комісії фінансів планування бюджету. У нас є сьогодні шість питань. Додаткових немає. Хто за?
Вітаю за.
Дякую. Звернення Департаменту житлового господарства і інфраструктури стосовно прохання погодити виділення коштів з резервного фонду міського на Олени Степанівни внаслідок влучань дванадцятого нуль сьомого п'ять мільйонів.
Так.
А куди ми їх діваємо, бо то вже тепер страшнувато трохи. Просто так їх віддавати. На що це?
Чого? Це є на відбудову будинку тридцять сьомого. тридцять п'ятий підлягає.
А ми вже знаємо, що ми там відбудовуємо, так?
Та, ну там же ж тридцять п'ятий повністю демонтажу підлягає, а цей ми відновлюємо.
Так. Ставлю на...
А можна питання?
Так, будь ласка.
А можна нам дати е, якийсь розпис, що, які кошти, на що?
Звичайно, ми ж проходимо експертизу по проекту і можемо надати вам кошторис, ми ж просто так не виключаємо.
Ну, бо ми не бачимо нічого, ми бачимо тільки.
Ні, просто до чого пан Володимир говорить, ми просто неодноразово просили, щоб нам надали кошториси.
Угу.
І нам давали такі кошториси в вигляді такому-то, такий-то будинок, стільки-то мільйонів, такий-то будинок, стільки-то мільйонів. Тобто в нас ніколи не було розширених кошторисів, тобто, щоб ми розуміли, там, чи там дивує нас ціна вікна, там, чи чогось іншого, чи даху, чи не дивує.
Угу.
Тому прохання просто надати по інформацію по районам. В нас є три розпорядника – Галицький, Франківський, Шевченківський, правильно?
Ні, Галицький, ви маєте попередні прильоти на
І ми про попередні періоди в тому числі. У нас було три.
Шевченківський ні.
Шевченківський не було, да?
Ні. Франківський, залізничний і, так, залізничний і Галицький терор.
А, залізничний, перепрошую, залізничний, так. Хай вони дадуть якесь узагальнене, просто для того, щоб ми розуміли.
Ну, дивіться, немає такого поняття узагальнення. Наприклад, по Олени Степанівни тридцять п'ять. У нас було заключення політехніки, які роботу необхідно стягнути по цьому будинку, зробити обтяження, і, відповідно, ми зробили проект, який пішов на експертизу, ну, щоб вони оцінили, насправді, чи все добре, і він вийшов з експертизи, і ми готові вам подати цілий кошторис, ну, всю документацію.
Угу.
Ні, ну бо просто ми не розуміємо суму, я не хочу просто, щоб потім виникала такі ситуації, як у нас були значить.
Ну, дивіться, ну, ми говоримо зараз про Стрийську, я розумію, про що ви хочете сказати.
А він є, а він є в електронному варіанті, щоб ви там не...
Є.
Скиньте Наталію, хто захоче, в будь-який час ознайомиться, ми то скинемо в групу нашу робочу.
Угу.
Ставлю на голосування, хто за?
За.
Гой.
Володя за. Е, дякую, колеги, одноголосно.
Адамик. Не голосував.
Адамик голосував.
Та я не чую. За, за.
За, за. Е, звернення Департаменту житлового господарства стосовно прохання подати виділення коштів з резервного фонду дев'ятсот шістдесят тисяч наслідок влучань.
Це є на вивезення відходів, які є з ракетних ударів, вони мають бути вивезені на конкретне місце, ви знаєте.
Відходів. Ставлю на голосування, хто за. Циферка, звісно, дуже крута, блін. Там і так.
Ну, якщо вона буде меншою, то...
А скільки, пані Оксана, можна питання, я за... А скільки одна машина коштує у вас по кошторису?
О, я не готова так сказати, чесно. Я подивлюся кошторис і вам
Ну, ну тонна. Ну, напишіть, будь ласка, бо щоб ми...
не готова, Віталій. Добре, я напишу в групу і скину.
Це кошторис на будемо
Окремо да.
Що? Одноголосно. Одноголосно, правильно я колеги всіх побачила?
Так, так, так.
Е, звернення залізничної районної адміністрації стосовно прохання погодити титульний список, е, капітальний ремонт житлового фонду ліфти.
Добрий день.
Питання є?
Прохання погодити титульний список ремонту ліфтів в житловому господарстві. Маємо три мільйони, з тих трьох мільйонів один будинок з тих всіх, що ми маємо, зголосився на, по програмі працювати, решту це є п'ятдесят на п'ятдесят дрібні такі якби, роботи. І маємо нерозподілений якби, залишок сто тисяч. Це на всякі моменти може ще бути таке.
Ставлю на голосування, хто за, якщо нема питань. Дякую одноголосно.
Дякую.
Звернення О С Б Б під голоском двадцять два щодо необхідності облаштування автомобільних доріг. Є, є, я так розумію, керівник О С Б Б. Слухаємо вас. Це пан Антон, правильно? Пан Антон, чути?
Ось я, та-та-та, чути мене? Чути. Зараз хвилинку включаю камеру, щоб ви мене бачили. Видно мене чи не видно?
Не видно.
То я тут на дорозі стою, якраз хочу вам це показати. Секунду. Видно чомусь, не знаю чому. Е, Суть в тому, я просто на тій дорозі, тут є, ем, це є одна дорога одностороння, яка заїжджає. Ну там в заяві все прописано, якщо маєте бажання, прочитайте, щоб не повторюватись, щоб всі зрозуміли ситуацію.
Угу.
Тут е, дуже багато.
Е, дайте мені, дайте мені, де це, де це, зараз одну секунду я прочитаю колегам е, звернення ваше. Секунду, бо я, на жаль, не мала часу ознайомитись. І про-, прочитаю сама і прочитаю колегам. Секунду. У вас там має бути такий значок е, відео, і ви, якщо його натиснете, то ми вас будемо бачити.
Я його натискаю, я його натискаю, в мене от ок, і нічого не відбувається, знаєте.
Нічого не є. Може, зв'язок поганий. Значить, звернення, звернення кількох О С Б Б Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять О С Б Б підписало.
Ні, в мене все нормально.
У зв'язку з стрімким розвитком мікрорайону Підголоска просять розглянути звернення, вчинити активні дії щодо можливості виділення коштів на ремонт дороги між Ж К «Білий шоколад» і проєктованим сквером напроти Академії друкарства. Додатково зазначаємо, що причин проведення облаштування дорожнього, щодо причин дорожнього покриття. В сторону О С Б Б під Голоском двадцять два веде єдина дорога з одностороннім рухом. Саме ця, яка знаходиться між житловим комплексом «Білий шоколад» та фруктової алеї, яка потреб-, перебуває в жахливому стані. Фото додаються. В будинку під Голоском двадцять два є приміщення Львівської муні-, муніципальної бібліотеки, яка є в процесі реконструкції та пристосування під потреби інклюзії. Проте фактичний стан дорожнього покриття унеможливлює доступ людей з інклюзією до цього приміщення і отримання відповідних послуг. Приміщення, е, Ж К «Білий шоколад», а саме в будинку під Голоском двадцять чотири в тому числі розміщена сімейна амбулаторія, доступ до якої використанням автотранспорту також є проблематичний. Е, Під Голоском двадцять два є будинок учасників АТО, а також учасників відбиття російської агре-, агресії. Також левова частка жителів особи з інвалідністю, які мають щоденно добиратись до власного помешкання по дорозі, яка фактично вже не може експлуатуватись без нанесення пошкодження автотранспортом. Причина розширення дороги між проєкта-, проєктованим сквером і, е, «Білий шоколад» е, в мікрорайоні Підголоска будується велика проблема, вели-, е, б-, Під Голоском будується, е, величезна проблема з паркуванням, котра незабаром створить колапс транспорту. Пропозиція виділити кошти на розширення даної дороги, зробити її дорогою з двостороннім рухом та можливістю паркування. Е, дивіться, е, я так в двох словах зараз поясню, поки мені перегортають.
Е, За ухвалу я знаю. Я перепрошую, що я вас перебиваю. За ухвалу я знаю. Просто якби ви просто зараз на даний час міська рада судиться з забудовником фруктовою алеєю, і забудовник має виділити е, в районі шести мільйонів гривень.
Мгм.
Я би хотів, щоб ви проконтролювали, щоб ті кошти пішли іменно по куди мають піти, конкретно на цю дорогу.
Добре, ми можемо зараз, пан Антон, щоб я не забирала ваш і наш час.
А яке
Е, будь-яке таке капітальне будівництво дороги – це є, е, видатки бюджету розвитку, якого в нас немає на с-, на сьогоднішній день. Але якщо, е, забудовник, е, скерує, е, ці кошти, вони будуть і так цільові. Але ми зараз можемо, е, проголосувати з колегами протокольне доручення в департамент Ж К Г для того, е, щоб вони, е, е, здійснили моніторинг цього питання і, е, надали нам, е, актуальний стан, тобто, е, і тих переговорів, і надходження тих грошей, і чи взагалі підписана угода.
Е, про- Прохання конкретно до вас було, щоб виділити кошти на проект е, кошторису самого, тобто проект кошторису, скільки би це коштувало. От конкретно з цим я до вас і зверта- звертаюся, щоб е, можна було дати вказівку, е, чи управління доріг, я не знаю, які, які там е, управління, менше з тим, я думаю, що ви все розумієте. Просто виділити кошти на проектну кошторисну документацію, щоб вже знати, скільки це би коштувало.
Е, дивіться, воно так, так, не, так воно не їде.
Це можливо?
Е, Спочатку нам треба, щоб вони, можливо, в них вона вже є.
Так.
Е, Тобто, не, не, давайте ми тоді спочатку розберемося, що там є і які там є документи, які є домовленості з забудовниками, а тоді вже вам, е, вже будемо дивитись. Ми завжди, якщо є якесь співфінансування, ми завжди йдемо на зустріч, депутати завжди підтримують, і наша комісія, і в залі е, будь-яку співучасть в таких е, в побудовах е, об'єктів інфраструктури і доріг. Тому е, давайте ми спочатку зробимо протокольне доручення, е, якщо колеги зараз підтримають, і е, потім будемо дивитися, що коли нам дадуть відповідь, е, а що ж, що ж там у нас таке є, і, і, і чи у нас там вже щось є.
Мгм.
Добре?
Ну, Наталя, але давай скажемо, що у нас, е, ну, П К Д в кожному районі лежать цілі шафи, тобто які чекають свою чергу вже по, ну, дванадцять років, та, і ми просто нових об'єктів теж, та, та, і ми нових об'єктів просто зараз е, теж принципово вирішили не починати, поки не доробимо старі.
І вартість П К Д.
Тобто, ну, це теж О-, О С
Ну, та це виключно на умовах
Ну, але тут конкретно кошти виділяються.
Б Б має знати.
Тобто тут конкретно відсуджуються кошти в забудовника, конкретно ін- на інфраструктуру.
Відсуджується за що? Відсуджується за що?
Ем, Це цільові кошти на інфраструктуру, тобто внесок е, в місто.
Ну,
Місто відсуджує
Mm.
та, це в місто, ну, це в місто, правильно, в-, все місто.
забудовник. <laughs> Нормально. Тобто нічого з того не вийде.
Та так і є, по закону. Ні, ну, я ж... Угу.
Ні, дивись, Віталій, е, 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 пан Антон говорить про те, що якщо забудовник виділяє кошти для, ну, в тому районі, то він би хотів, щоб вони пішли на, на інфраструктуру того району.
Конкретно на цю дорогу, так.
І це, і це насправді дуже
Це логічно.
Це є логічно і правильно.
доцільно і логічно, і правильно. Тому давайте ми...
Ні, так ми за, ми за, але тих шість мільйонів це буде скільки? три метри квадратної тої дороги? Ну, чи, ну, погони.
трошки більше, напевно, за шість мільйонів.
Чотири.
Ні, ну може трошки більше.
Ні, ну те, що я почув, ну те, що я почув з паркувальними майданчиками, з тротуарами, з пок-, з новим покриттям і так далі, то це, ну, дорого
Добре.
Це
багато.
Давайте хай нам, давайте хай нам заключення дають спеціалісти, а не ми зараз тут
Дивіться, на даний час.
районна адміністрація, я думаю, справиться.
будемо мудрувати. Тому я прошу проголосувати протокольне доручення до Ж К Г, перенаправити лист і в тижневий термін дати нам бачення.
Та це районна адміністрація, Наталя.
А що,
Та тому що це дорога, звичайна дорога.
Це звичайна дорога.
Ну,
Добре, тоді на Шевченківську районну адміністрацію з дорученням надати нам бачення розв'язання цього питання на наступного.
І чи є, і чи є часом, чи в них немає на це П К Д вже готово?
Я думаю, що там лежить не одне П К Д і на всі сусідні вулиці теж.
Я теж так думаю.
цілком можливо.
Е,
Та й знати, чи є, чи нема.
ставлю на голосування, хто за протокольне доручення на адміністрацію.
За. За.
Дякую одноголосно.
Добре, дуже дякую.
Шановні колеги, ми переходимо. Пан Антон, відключайтеся, ми переходимо в закритий режим.
До побачення. Включаюся.
До побачення.
Добре, добре, дякую. До побачення.
Побачимо.